Чим більше ми вивчаємо Всесвіт, тим глибше схиляємося перед його Творцем. Сьогодні в програмі «П'ять хвилин для змін» звернемо увагу на те, що саме Всесвіт розповідає нам про свого Творця. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, після багатьох років розробки та випробувань, космічний телескоп Габбл було виведено на низьку навколоземну орбіту в межах спільного проєкту НАСА та Європейського космічного агентства. Поза межами земної атмосфери ця космічна обсерваторія передавала на Землю неймовірні зображення глибокого космосу. Деякі з них – це світлини галактик, розташованих на відстані понад тринадцять мільярдів світових років. У книзі пророка Ісаї читаємо: «Підніміть свої очі до неба і подивіться, хто створив усе це, хто виводить зорі за числом, кличе кожну на ім'я. Завдяки величі його сили і могутності жодна з них не загубиться». Варто лише піднести погляд до неба, і ми побачимо беззаперечні докази існування Творця. Навіть швидкий погляд на зоряне небо неозброєним оком справляє враження величі Божої слави. А наскільки сильнішим стає це об'явлення, коли ми розглядаємо небеса за допомогою сучасних потужних телескопів. Зверніть увагу на слова псалмоспівця Давида. Небеса розповідають про Божу славу, небозвід звіщає про творво його рук, день дневі передає вістку, і ніч ночі сповіщає знання. Немає мови, немає слів і не чути їхнього голосу, та по всій землі линуть їхні звуки, до країв світу їхні слова. Він поставив у них, у небесах, намет для сонця, і воно, немов наречений, виходить зі своєї світлиці, радіє, як атлет, що біжить свою дистанцію. Псалом дев'ятнадцятий нагадує нам, що Бог об'являє себе не лише через святе Писання, а й через створений світ. Небеса, день і ніч, сонце – всі вони разом проголошують Його славу. Це об'явлення є універсальним і безперервним та доступним для розуміння. Воно не залишає людину без відповіді. Кожен, хто дивиться на небо, з відкритим серцем побачить відбиток Божої руки. Бог немовби воссідає над усім зоряним небом, мудро керуючи створеним ним всесвітом. Коли ми споглядаємо безліч зірок, їхній точний порядок, славу і красу, не можемо не відчути власної мізерності і водночас величі Божого задуму.
Усі небесні тіла рухаються відповідно до встановленого порядку. Кожне має своє ім'я, своє місце і виконує призначену роль у величному ритмі космосу. Астрономія, наука, яка вивчає космос, зробила великий прорив завдяки розвитку телескопів і відкриттю фізичних законів, що керують рухом небесних тіл. Ці досягнення дали нам можливість побачити те, що було недоступне жодному поколінню до нас. Проте навіть у вічності ми не припинимо досліджувати велич творіння. Божі діти у новому світі продовжать пізнавати його творіння без жодної потреби в технічних приладах. Вісниця Божа Елен Вайт писала: «Перед відкупленим народом Божим відкриються всі скарби Всесвіту. Звільнені від кайданів смерті, вони без втоми літатимуть у далекі світи, які з глибоким сумом спостерігали за людським горем і з радісним співом вітали навернення кожної душі. З невимовним захопленням діти землі пізнаватимуть мудрість безгрішних істот, які поділяться знаннями, набутими протягом віків через споглядання творчої сили Божої. Незатьмарений погляд спасенних осягне всю славу творіння, сонця, зір і галактик, які у встановленому порядку обертаються навколо Божественного престолу. На всьому від найменшого до найбільшого викарбоване ім'я Творця, і в усьому відкриється багатство Його сили. Наш обмежений розум не здатний повністю осягнути велич Всесвіту і глибину вічності. Але ж яке це диво, що сам Бог зійшов на цю грішну планету, щоби спасти тебе і мене своєю благодаттю, і що Він дарував нам цілу вічність для пізнання Його слави. Помолімося. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за велич Твого творива, і через це чудове творіння ми можемо пізнавати Тебе, нашого Творця. Дякуємо за вічну надію, яку Ти нам даруєш. Амінь. Пам'ятай, той, хто дивовижно створив Всесвіт, створив і тебе. Він має чудовий план саме для твого життя.